Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити на тему, що робити далі, коли у вас купили картину на іноземному сайті. Отже, ви продали чи на Etsy, чи на якійсь онлайн-галереї, і вам потрібно, щоб ця картина поїхала за кордон, які ваші наступні дії? Що я роблю? Я перевіряю адресу на реальність, тобто в Google картах я прям перевіряю, де знаходиться цей будинок, куди поїде картина, щоб це точно були не шахраї і реальний адрес. Бажано, щоб у вас був контактний номер телефону покупця і також імейл для зв'язку, для якихось питань, які можуть виникнути або на митниці, або при доставці, чи для зв'язку кур'єрів з покупцем. Далі, якщо у вас є можливість спілкуватись з вашим покупцем напряму, не через куратора, де він все це контролює, це онлайн-галереї, а, до прикладу, ви продали картину на Etsy, чи в Instagram, чи будь-де ще, то я з'ясовую і уточнюю всі деталі, узгоджуємо, чи дійсно покупець умовно обрав оленя в лісі і такого-то розміру, і така-то доставка, і така-то персоналізація. Якщо вам щось не зрозуміло з персоналізацією чи розшифрувати адресу, ви можете все це уточнити у вашого покупця. Для чого це все робиться? Бо іноді люди помиляються, вони хотіли обрати одне, а обрали інше, вони думали, що розмір буде один, а він інший, чи, може, дитина гралась і випадково зробила покупку, чи ця людина взагалі передумала. Ці всі деталі краще оговорити на берегу, щоб ви вберегли собі максимально нерви і гроші на доставку. Після того, як я з'ясувала всі деталі з покупцем, я дзвоню до держексперта, щоб отримати висновок для митниці. Я не ризикую з цим і відправляю завжди з документами, бо сьогодні все гарно, а завтра можна попасти на якогось неадеквата, який поверне вам вашу роботу, і робота не уїде в строк, не попаде в строк до вашого покупця. Я не хочу мати цих проблем, мені простіше, і це більш статусно, якщо ваша картина буде з документами. Тим паче такі перевізники, як ді ейч ел чи Нова пошта, вони просто у вас не приймуть роботу, для відправки за кордон, якщо у вас не буде документів. Тож я телефоную в Київський департамент культури, вони приймають лише по четвергах і вівторках, і записуюсь на ці дні або вівторок, або четвер. За один раз ви можете подати не більше семи робіт до експерта. Ви телефонуєте і кажете, що у вас сучасна картина, акварельна. Брати справку ви можете в будь-якій установі, у якої є ліцензія на видачу таких висновків експерта. Тобто це може бути не тільки Київський департамент культури, а ще будь-які музеї чи приватні установи, але і ціни будуть відрізнятись. До назначеного дня, коли ви записались до держексперта, у вас має бути на кожну роботу по дві фотокарточки кольорові в гарній якості, не менше, ніж тринадцять на вісімнадцять по розміру. Тут є нюанс. Коли ви звертаєтесь до друкарні, обов'язково наголошуйте їм, щоб ніякі надписи і частини роботи не були зрізані. Це дуже важливо, тому що цього разу я зіштовхнулася з таким, що в мене не прийняли дві роботи. І мені потрібно було терміново шукати друкарню поблизу, щоб роздрукувати дві фотокарточки. Ось у мене робота, і не може бути ось так роздрукована, тобто частина підпису закрита, чи от отак от, чи е, року не видно. Має бути видно повністю, чи от отак от, от не може бути зрізана робота. Потрібно, щоб вся картина повністю вміщалась в фотокарточку. З собою до експерта ви також берете оригінали робіт. Неважливо якого розміру, навіть якщо у вас там два метри на три метри чи два на два сантиметри. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що всі зміни і доповнення ви маєте зробити на вашій картині до того, як вона попаде до експерта, і фотокарточку зробити з усіма змінами. Після того, як ви подасте фотокарточку і картину до експерта, вносити будь-які правки не можна. Ви можете попросити експерта, щоб вона вказала, що на зворотньому боці є якісь відомості про картину. Тоді, якщо ви забули поставити підпис на лицевому боці, ви можете це зробити на зворотньому. Чи написати якісь відомості типу хто автор, яка країна, який розмір, що це в якій техніці зроблено. Ось у мене був випадок, коли я подала роботу, І забула поставити підпис на картині. І забула, звісно, на фотокарточці теж не було підпису. Тож я вийшла з положення, я попросила експерта вказати у висновку, що на зворотньому боці є відомості про картину. І вже там я поставлю свій підпис. Але якщо експерт на вашу вимогу вказав у висновку, що на зворотньому боці є відомості про картину, а ви принесли і показуєте зараз експерту картини з чистим зворотнім боком, то при відправці не забудьте вказати відомості про картину, бо картина і висновок мають бути однакові. Після заповнення заяв, після обговорення з експертом ваших робіт, він уточнює, що тут намальовано, що ви мали на увазі, для того, щоб скласти вам правильний висновок. Експерт дає вам реквізити, по яких ви сплачуєте в банку. Одна робота – одна квитанція. Дві роботи – дві квитанції. Сім робіт, які їдуть окремо. Одна їде в С Ш А, інша їде в Германію, третя їде в Японію. Ви оформлюєте сім окремих висновків. Якщо у вас одночасно в одному напрямку, до прикладу, на виставку їде тріптіх, то це вважається як одне ціле. І ви оформлюєте одну квитанцію, але на кожну частину цього триптиху. Кожна робота коштує вісімнадцять гривень п'ятдесят вісім копійок. Тобто вам потрібно буде сплатити вісімнадцять п'ятдесят вісім плюс вісімнадцять п'ятдесят вісім плюс вісімнадцять п'ятдесят вісім. Якщо ви одразу вивозите сім картин в одному напрямку, наприклад, ви переїжджаєте і берете з собою сім картин, то ви сплачуєте в банку і берете одну квитанцію на сім робіт. Перетинаючи кордон, вам потрібно надати висновок, в якому будуть перелічені сім картин. Або можна окремими висновками це зробити, але на кожну квитанцію ще двадцять шість гривень бере Ощадбанк комісію. Я наперед сплачую, у мене вже є реквізити, щоб не бігати туди-сюди, не втрачати час, і одразу віддаю експерту при заповненні заяв. Вам експерт скаже, коли вам потрібно зателефонувати і узнати, чи готові ваші висновки. По моєму досвіду, коли я подаю у вівторок, то вже в п'ятницю я можу забирати висновки. Якщо я подаю в четвер, то або в понеділок, або у вівторок я вже можу забирати висновки. Коли ви прийдете до експерта, вам експерт віддасть висновок до вашої картини. Він виглядає ось так. Тут буде написано, що це за картина, сучасна, несучасна, акварель, не акварель, Буде вказано, що намальовано тут, і буде вказано, що це дозволено до вивозу. На зворотньому боці обов'язково має бути печатка і підпис вашого експерта. Також експерт вам віддасть один екземпляр фотокарточки, яку ви друкували, і на зворотньому боці, знову ж таки, обов'язково має бути печатка і підпис вашого експерта. Розкажу ситуацію, колись я відправляла D H L картину, і випадково я поклала фотокарточку, яка була без печатки. Вони мені зателефонували на наступний день і сказали, що вашу картину, ваша посилка не може бути відправлена, бо немає печатки. Це не правомірний документ, і ви не можете відправити цю картину. Я дуже швидко поїхала на таксі, відвезла ту карточку, на якій була печатка. Слава Богу, у мене все було, просто я переплутала фотокарточки. Чому це важливо? Тому що ви знов втратите час, бо вам потрібно буде знову їхати до експерта, ставити печатку, а у них печатки немає з собою, потрібно дочікуватись, коли буде керівництво, щоб воно поставило печатку. D H L дуже прискіпливо ставиться до перевірки документів, до перевірки фотокарточки і картини. Вони звіряють, чи дійсно це те, що ви відправляєте. Тобто ви приходите на відділення з незапакованою картиною і показуєте оператору, він перевіряє, чи дійсно це те, що написано в документах. Тому, будь ласка, не нехтуйте цими порадами. Якщо ж ви відправляєте Укрпоштою, то вони не дивляться на те, що ви відправляєте. Ви можете навіть вказати, що це не картина акварельна, а що це принт якийсь і без документів. Але це все рулетка. Сьогодні може повести, завтра може не повести. Може на митниці розпакувати вашу картину, і якщо вони побачать, що там не принт, а картина, то, звісно, повернуть вам вашу роботу. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам шалених продажів, я бажаю, щоб ваші картини купувались за кордоном частіше і щоб у вас завжди все проходило гладенько.